Вікно три на чотири, кімната чотири на п'ять, міліметри витягують жили сантиметрами ґрат. Як піти, то тільки кругами, якщо бачити, тільки стіну, якщо бити, тільки ногами, та й то власну труну. А весни більше немає, і зими, хоч і лютої теж, навіть осінь тюрму не займає протиріччями вишок і веж. Кілометри у снах прорито, і ні метра, якщо наяву, кам'яніє колюче літо, буцегарня ковтає траву. Так далеко невільна країна, із хрущами в вишневім саду, та, що зрадила кращого сина, за горілку і собі ж на біду. А найдалі від стін свобода, а найвище чумацький шлях, а найближче хрестом нагорода, що долає до смерті страх. Nebratan. Нагорода пам'яті Василя Стуса.